Поки зустріч Зеленського і Трампа скасовується, а Путін робить все, щоб скасувати наші зустрічі технічно, ні в кого нічого не виходить, тому ми незмінно зустрічаємося в прямому ефірі одразу двох ютубів щоденно. Ютуба Тараса Загороднього, політтехнолога, мого гостя, я Ірина Узлова, і Ютуба двадцять четвертого каналу. Пане Тарасе, щиро вітаю, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, зустрічі на полях Давоського саміту Всесвітнього економічного форуму, який сьогодні п'ятдесят шостий стартував у Давосі, Зеленського і Трампа, очевидно, не буде. Принаймні пише про це Політіко. Багато хто очікував, що цей саміт буде присвячений Україні, Росія буде представлена як головний противник Є С. Натомість розмови ведуться про небезпеку, що виходить від Сполучених Штатів Америки. А вчора Financial Times також додало, що зміщені акценти тепер пріоритетності порядку денного, що європейські лідери рвуть чернетки і будуть говорити не про security guarantees для України, а будуть говорити про Трампа і його дитяче бажання мати Гренландію. А, пане Тарасе, наскільки небезпечно, що зустріч ця може не відбутися, наскільки вона була потрібна зараз, чи нічого, чи не треба ще? Можна рвати чернетки, але волосся на голові не варто?
Ну і фіг з ним. Ну так і що, да, в даному випадку? Ну немає цих мирних перемовин, заспокойтеся. Їх, їх, не, їх, їх вже давно немає. І, ну і Трамп не бачить сенсу зустрічатися, тому що він не буде переможцем. А, тому що вся ця історія, яку вигадав Віткофф а, з Дмитрієм, вона була одразу ж мертвою. Так? Це була конкретна їх ініціатива. Путін не збирався ні на що йти. А, от Зеленський так регулярно зустрічається з Трампом, незважаючи на розмову Трампа, що у, що у Зеленського немає карт. Якщо немає карти, чого ти зустрічаєшся? Так не буває.
До речі, пане Тарасе, вчора, вибачте, читала Олександра Краєва, аналітика, міжнародника української призми, доволі притямного, і він, згадуючи оте інтерв'ю Трампа Ройтерсу, в якому він знов сказав, що хто винен, мовляв, в тому, що не досягнута умова Зеленський, що, каже, Трамп говорить одне, потім п'яте, десяте, робить так перед всіма зустрічами, а головне дивитися на результати цих зустрічей, а не на риторику до.
А, і
Ну, як і ви кажете.
да, ми, <laughs> ні, мені, мені інша історія нещодавно я дізнався, що, знаєте, всі, він, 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 же, він же часто це говорить, що о, у мене чудові стосунки зі всіма, там всі, всі іншими, і завжди він проводить чудову розмову. Я от нещодавно дізнався, що він проводив чудову розмову з Мадуро за декілька днів <laughs> до його арешту. Там, да. Так що, як він сказав, була чудова розмова. Так.
Угу.
Ну, ми повинні розуміти, що це перемовна тактика Трампа, це, ну, він так веде справи. Він створює ситуацію невизначеності, що ти не знаєш, що в дійсності буде відбуватися. Ну, в принципі, з точки зору ведення перемовин, це дуже правильна тактика. А щоб твій візаві навколо не знали, що в дійсності ти збираєшся робити.
І е, друге таке непорушне правило перемовин – це ніколи не показуй, що перемовини тобі більше потрібні, а, ніж твоєму, твоєму візаві. І тому в даному випадку, в принципі, їм слідує, і тому такі постійно йдуть заяви. А те, що ну немає зустрічі, знову таки, давайте в конкретику підемо. Що нам потрібно? Гроші від Є С? Ну, якісь там вони нашкрябали. А закупівлю зброї є. Американці продають – є. А удари по Росії продовжуються? Продовжуються. Там теж, до речі, вже в Підмосков'ї починається щось траплятися з освітленням та теплом. Сподіваюся, є технічні можливості принаймні спробувати організувати блекаут Москви при гарних морозах. Те, що ми з вами обговорювали, це теж неодноразово.
Да. Вибачте, пане Тарасе, продовжуються удари Саратовський Ен Пе Зе, Енгельс, Рязанський, але мені кажуть деякі військові аналітики, мовляв, мало, і дрони не долітають, і активність ударів по Ен Пе Зе цього року зменшилась, мовляв, назвіть мені конкретні приклади, Іра, де долетіло. А я от їх називаю, а вони кажуть, замало, Іра, замало.
Знаєте, от, от, от що це українська риса характеру, там, да, от а, рік тому навіть про це і помріяти не могли, там, да. Ну, насолоджуйтесь успіхом. Ну, ну мало, так, але слухайте, четвертий місяць йде безперервне бомбардування. Рік тому такого не було. Півроку ще такого не було. Ідуть системні атаки. Так, росіяни теж вчаться, а, теж перебудовуються, а, теж щось літає, щось не долітає. Ну, коли, знаєте, говориш, що щось не долітає, ну, так вам будь-який військовий скаже, ну, щось долітає, щось не долітає, ну, це війна, всіляке буває. Виробники теж досвіду на, навчаються. Тут знову таки питання до військової промисловості, яка повинна бути на території нашої держави для того, щоб швидко адаптуватися до потреб фронту. Коли у тебе є виробництво на території нашої держави, ти завжди можеш дати замовлення і швидко можна все виправити, а не чекати імпортної якоїсь зброї, яка невідомо коли буде, і чи буде вона в тій комплектації, яка буде актуальна на той час. Це те, що я завжди говорю, знову таки, оборонка, оборонка, оборонка. Інвестувати туди гроші в першу чергу треба. В тому числі там через відкриття експорту, в тому числі через залучення приватних інвестицій, приватних компаній більшого виробництва зброї, правильно, правильно відкоригувати цей законопроект Defense City, ну не законопроект, вже закон Defense City режим, щоб якомога більше підприємств могли бути в резидентами цього режиму і багато чого іншого. От над чим ми повинні працювати для того, щоб, для того, щоб бути, для того, щоб бути адекватними і нарощувати виробництво. А стосовно того, що мало-мало, ну так нічого, так це, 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 це тільки початок. Це тільки початок, йде робота, дуже важка, копітка робота тисяч людей, які ми повинні вдячні, що вони так, таке організовують. Тому що Україна перехопила в дійсності стратегічну ініціативу над Росією, особливо це стосується, коли почали топити танкери разом з американцями, які почали захоплю-, захоплювати також російські танкери. Це є смерть Росії як держави.
Друзі, щоб смерть росіянам приходила завжди справедливо і швидко, а наші військові мали чим оборонятися. Нагадаю, що триває мій збір на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». Переходьте, будь ласка, за ку ар-кодом. Нам залишилося всього нічого, дванадцять тисяч гривень. Уявляєте, ми з вами за місяць зібрали п'ятсот тридцять три тисячі гривень, п'ятсот сорок п'ять автівка в наших бійців. На курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» теж підпишіться, щоб знати, як відбиватися від агресії, нападок, маніпуляцій, розпізнавати їх і досягати успіхів для себе в житті, в політиці і в бізнесі. І на наші ютуби, звісно, теж, і на мій ютуб Узлова Токс. Олександр Сирський, бо теж багато військових аналітиків критикують, що, мовляв, мало виробництва і власної зброї. А вісімнадцятого числа в інтерв'ю Великому лівому берегу Соні Кошкіні Сирський пообіцяв, що будуть у нас і наступальні операції, і що дійсно стратегічна ініціатива перехоплена, що буде збільшення виробництва наших вітчизняних ракет як балістики, так і крилатих. Ну, балістика – це те, що дійсно потрібно, вона погано росіянами збивається і може влаштовувати блекаути в Москві, не тільки он Курськ вчора хорошо пожив і сьогодні продовжує без води, світла і тепла, ну все як вони хотіли. Але немає віри в частини також українців. От мене часто спитають, запитайте Зеленського в чаті WhatsApp, коли українські сапсани полетять до Москви. Або, мовляв, запитайте от і Загороднього, де ж та наша балістика, де вона летить, Сирського, напевно, теж запитують, кажуть, мультики ми вже подивилися, а цього всього немає. А що заважає? І чи дійсно ці питання такі критично доречні?
Ну, дивіться, ми останні, особливо п'ять років, займалися будівництвом аграрної наддержави, так, що призвело до величезної деіндустріалізації країни. Того, щоб розгорнути серійне виробництво ракет, потрібна купа інженерів, які повинні цим займатися. Ну, в принципі, у нас деіндустріалізація всі тридцять років, на жаль, йде. Слава Богу, не, не все встигли добити, тому що те, що ми і так швидко робимо ці ракети, ну, наприклад, довгий Нептун, ну, фактично, скільки він з'явився? Ну, рік-два. Ніхто, я вам скажу, хто там такі от розумні, це от говорять, це, ну, точно ті, хто не займалися а, а, ракетним будівництвом і не знають, як воно, як воно робиться. Так? Я скажу, щоб ракету зробити, це десять років потрібно. Хто не знає. Ну, десять років з випробуванням і все інше. Україна і так достатньо швидко це робить. Це раз. Друге, у нас все, ну, знову таки, кадри, промислова база, тому що В П К не виникає з низвідки. Це є частиною промисловості.
І а, тому збирається фактично те, що там залишилось, купа, слава Богу, ще живих пенсіонерів, які ще з, з, з підприємств В П К ще прийшли ще з радянських, які пам'ятають взагалі, як що руками робити і багато чого іншого. Це ж не так все швидко робиться. Ну, і відновити, і знайти нові технології і так далі. А далі питання грошей знову постає. Тому у нас, наприклад, у банкірчиків наших сімсот мільярдів е, ліквідності є. Вони не дають гроші В П К. Ну, просто не дають. І це питання до Національного банку, чому він не забезпечив схеми по фінансуванню В П К в першу чергу. Далі, я вам сказав, як можна гроші знайти. А ті підприємства, які себе зарекомендували, в, в яких є виробнича база, можуть випустити а, облігації там на вісімдесят мільярдів гривень. Банки можуть, державні банки можуть викупити ці облігації, а, а Національний банк може дати рефінансування, влити в оборонку одразу ж два мільярди доларів. Але при цьому експорт треба відкривати, щоб можна було експортувати. А от, а, а, Сапсани навіть росіяни визнають, що Україна Сапсани є, і вони стріляють по них, так?
Угу.
І, і те, що літає і фламінго, вони теж визнають, вони їх намагаються збивати, до, до щось збивають. Те саме стосується Нептунів і багато чого іншого. Вибачте, що Україна і так дуже багато зробила. Але я тут погоджуюсь, чого у нас так люди говорять. Я не погоджуюсь категорично, коли це починається анонсуватися. І обіцятися, що там буде скільки там тисячу, дві і все інше, це там на місяць і так далі. Це неправильно. Треба робити, а лупашити, а потім нехай вони розповідають, скільки багато ракет до них прилітало. Он вчиться у Ізраїлі. Вони просто спокійно роблять свою справу, а потім лупашать так, що там а, що, що не знаєш, що вороги не знають, що робити. Так що так.
Да.
Тому от оці питання, ні, я, я розумію питання людей, але воно пов'язано, я вважаю, з досить невдалою комунікацією, які пов'язані з тим, що забагато спочатку говорять, ніж потім реалізують на практиці. Тому у людей дуже завищене очікування. В дійсності багато чого зроблено, це факт. Самі росіяни визнають, визнають, що балістика українська вже є, по них частіше прилітає. Звичайно, що хотілося б частіше, але це питання знову-таки грошей. Я сказав комплекс проблем. І знову-таки інженери. От звідки ви візьмете таку кількість? Це ж навчити людей, обладнання на, понабирати і багато чого інше. Це ж цілий комплекс, це вам не пшеницю вирощувати, е, от, яку там засіяв і потім просто слідкуєш, щоб там з погодою було все гаразд і доброго було. Це ж примітивна економіка, це не примітивна економіка. <laughs> Спробуйте ракету побудувати. Ну, хто хоче розуміти, як будуються ракети, а почитайте, як Ілон Маск робив свій з цих е, Свої ракети. Знаєте, скільки часу пройшло з того часу, як він там задумав, почав випробування, коли у нього все почало виходити?
Mm.
От приблизний час, знаєте?
То, то теж до, до, до десятка років.
Скільки? десять років.
Угу.
десять років. десять років. Це він спокійно робив, йому там Пентагон давав базу, давав полігони, от його ніхто не бомбардував і так далі.
Угу. Mm, да, ще й з оснащенням, так.
Ну, спокійно, ну, Ілон Маск такий, він дуже грамотний, ну, вміє надихнути людей, у нього ще так, така технічна є освіта, він розуміє, як це будується.
Угу.
Он, Україна бойову ракету середньої дальності з такими строками зробити, це просто неможливо, хто не знає. Хто, ну, дотичний до виробництва серйозних промислових об, а, продукції, тим більше ракетного будівництва, знає, що Україна зробила диво, що одразу ж багато з'являється систем, які літають, які вже б'ють ворога. І це було зроблено, ну, буквально за дуже короткий строк. Тому все зараз спирається виключно в гроші. Нам потрібні гроші для масштабування виробництва.
Абсолютно. Зеленський сказав, що ця ніч ж, ясно була непроста у чергової знову Київ, Київщина під масованою атакою, та й не тільки. Більше ніж триста ударних дронів. Окрім того, летіло на нас все, що тільки можна, і циркони, звітують повітряні сили Збройних сил України, і іскандери, і не тільки, і ракетами гатив ворог. Зеленський зауважує, що при цьому за добу до масованої атаки Р Ф Україна встигла отримати ракети до систем П П О. І тільки за добу. А чого ось так відбувається, пане Тарасе? Ну, ці вже союзнички, ну пора розкошелиться пошвидше якось.
А тут інше питання. Є як суб'єктивні, так і об'єктивні фактори. Об'єктивні фактори, чи є у них виробничі потужності. Тому що ніхто не розраховував, що потрібна така кількість ракет буде.
Угу.
Ну, а, а, Європа взагалі всю свою оборонку майже порізала. Ну, окрім Франції. Франція там завжди займала таку позицію, що вони тримали замкнені а, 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 цикли виробництва. Але теж воно має обмежений ефект. Не так це все швидко робиться. А Сполучені Штати Америки так, більш потужні, але ж вони теж страждають від деіндустріалізації. Те, що кадрів немає і так далі. Там же була історія, коли вони нам стінгери там попередавали всі, які є. Кинулися, давайте відновлювати виробництво. А виявляється, що кадрів немає. Вони теж викликали там пенсіонерів, які ще пам'ятали, як робити, така ситуація, як у нас. Далі, а, інтенсивно, до інтенсивності війни такому сті, в такому стилі ніхто не був готовий.
Далі, а скільки одна ракета Петріота коштує?
Ой, та там, та, під мільйон.
Ну, під мільйон, да, під мільйон, сам комплекс мільярд, там, да, це ж все дуже дорого коштує.
Угу.
Тому тут є це об'єктивні фактори, знову таки, тому що, ну, Захід живе, ну, в функції ринку. Навіщо розширювати виробництво, чи буде попит? Да? Чи хто нам буде компенсувати? Це виключно державні програми повинні бути компенсації витрат і багато чого іншого. Далі, знову питання інженерів. В США не вистачає інженерів. Вони так захопилися а, передачею фактично компетенцій китайцям, що а, ну, проблеми в тому числі з персоналом, як я вам сказав. Це об'єктивні фактори, які можуть бути. Є суб'єктивні, але вони теж думають про свої інтереси. А що, якщо там Росія нападе, наприклад, у них Китай, а у європейців теж якісь міркування, у них теж є нормативи безпеки, які вони не можуть порушувати, тому що до них будуть багато питань. То знову питання до нашого виробництва. Я знаю, що наші комплекси робилися і є вже на озброєнні. Знову таки виникає питання їх фінансування. Знаю, що ракет, комплекси середньої дальності а, є і малої дальності. Бо може багато чого робити, ну поки що, окрім балістики. Ну, балістикою може тільки Петріот займатися. Ну от, то питання, що от за попереднього а, міністра оборони це просто не давалося гроші на це. А це так і працює. Ти повинен сам робити для того, щоб у виробників була зброя, у виробників був оборотний капітал, щоб наступним було, наприклад, Петріот.
Угу.
Аналог Петріота, який, який можна було побудувати, але для цього потрібна оборотка, знову-таки, досвід, як працює і так далі.
Да.
І тому ми повинні інвестувати, хочемо більше отримувати, в першу чергу інвестувати слід у власне виробництво. І кадри є, і ракети є, і багато чого іншого є. Є бажаючі, які могли інвестувати в, в ці, в ці речі. І тоді нам буде теж давати там ракети і так далі. А так я вам сказав, об'єктивні, як об'єктивні, так і суб'єктивні причини недопостачання Україні е, ракет.
Угу.
Тому що я вам сказав, їх просто може не бути фізично.
Не думали, да, дійсно, комплекс мільярд доларів, а ракета, яка використовується в Петріот МІМ сто чотири, коштує приблизно три мільйони доларів. Оце одна, три.
Ну, і ви собі, я, я вам скажу, що
А взагалі варіюється від трьох до п'яти лямів ціна, залежно від модифікації.
да, я вам скажу, щоб е, збити одну ракету, наприклад, е, ну, припустимо, балістику, випускається ж не одна ракета, а дві-три.
Да.
Ну і рахуйте, один, один залп трьох ракет коштує всього дев'ять мільйонів доларів. Там, да? Ну це ж, вибачте, теж гроші.
Колосальні.
Теж гроші, хтось повинен за це заплатити. Тому отак от треба мислити. Ми повинні самі а, дбати, знаходити інше рішення, інвестувати в власне, власне виробництво, щоб теж не залежати, дадуть, не дадуть нам.
Пане Тарасе, в нас хвилинка, але там Європа поки до цього і та й Штати не дуже були готові. Так уже Росія виходить з новими черговими погрозами, ну, власне, старими, але підтверджує нові. Конь Лавров каже, що НАТО всерйоз почало готуватися до війни з Р Ф і на початок дві тисячі двадцять шостого року поб'є всі рекорди по впечатляючим событиям, сказав Лавров. Ну, фактично, прямо анонсує, що вони хочуть. Хвилина.
Ну, подивимось. Навпаки, тиск на європейців. Вони нарешті зрозуміють, що війна йде у них. А в даному випадку, і вони будуть змушені прокинутись. А події, события, як, як він говорить, ну, не знаю, судячи з стану їхньої економіки, события будуть, тільки не ті, які думає Лавров.
Да-да.
І дуже неприємні события, впечатляючі события, які можуть закінчитися тим, що Лавров може опинитися не в Москві і не в Нью-Йорку, де живе його а, донька.
Впечатляючі, да-да.
Вона ж, ну, діти ж а, еліта російська тільки на, на скрепному заході живуть, а в гарній, наприклад, тюрмі, а, або в інших, може, місцях. І, до речі, тюрми не факт, що європейські, а може і українські.
А, хто знає. Може.
Тому, звичайно, може він там щось анонсувати, але ми повинні працювати над тим, щоб ці впечатляючі события були в дійсності впечатляючі.
Абсолютно. Прямо в цель, як вони люблять. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Завтра чекаю на вас об одинадцятій. Гарного дня, бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Майже тисяча людей були з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого і більше трьох тисяч на Ютубі пана Тараса, куди закликаю вас підписатися, лайки, коментарі, все це теж вітається. Побачимося і переможемо.